Днями Верховна Рада України ухвалила закон про деколонізацію топонімів. Документ забороняє присваювати географічним об'єктам назви, що в будь-який спосіб пов'язані з державою-окупантом. Наразі в Миколаєві вже стартував процес заміни табличок зі старими назвами вулиць на нові. Як це відбувається, бачили наші кореспонденти.
Деколонізація на марші. В Миколаєві встановлюють нові таблички, так звані аншлаги, з назвами вулиць замість тих, що мають російську приналежність. Наразі працюють на Маріупольській, яка ще донедавна мала назву Московська. Голова адміністрації Центрального району відзначає, міський бюджет профінансував перейменування вулиць і роботи попереду ще багато.
Після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну цей процес набуває все більше невідворотнього характеру. І, бачите, це, скажімо так, перший крок до позбавлення міста Миколаєва від всього, що пов'язує його з Росією, з Російською імперією, з Совєтським Союзом.
Старі назви перейменованих вулиць можуть і надалі зустрічатися в оголошеннях чи на вивісках певних закладів та установ. Олександр Береза каже, їх заміна відбуватиметься за кошти самих власників. Наразі на вулицях міста від ранку невпинно працюють підрядники, аби люди мали можливість пройтися вже Маріупольською, а не Московською.
З десяток років ми займаємося тим, що виготовляємо і замінюємо аншлаги, інформаційні таблички. Нарешті дочекалися, що вже працюємо над цією Маріупольською вулицею, бо люди вже дуже незадоволені. Двічі вже ми 2 дні займаємося тим, що знімаємо старі назви. Дуже, дуже, дуже мешканці нашого міста всі нарешті, нарешті, ви вже знімаєте, перейменовуєте.
Пані Оксана розповідає, щодня в місті встановлюють близько 20 нових аншлагів. До кінця цього тижня роботу на Маріупольській планують завершити. Старі ж таблички утилізують або здають на металобрухт, мовляв, тільки там їм і місце. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».